Доброго дня, друзі-винахідники. Купив я собі десять років назад електровелосипед. Да. Так він в мене стояв, я ним не користувався, бо, в общем, не дуже мені подобалось. Яка тут система електровелосипеда? Тут система проста, крутиш педалі, він тобі допомагає. Спас-система. Хотів переробити на кнопку. Ну, деколи хочеться і відпочити, на кно-, на кнопочці поїздити. Всяк так. Ну, в чому проблема? По-перше, проблема в тому, що шестерня тут така. Зуби її мають два-три міліметри, ну не більше. Видно, напевно, так отак. О! І входить в нас засе-, зацеплення з шестернею мотора, яка прямо на валу, теж два-три міліметри. Але, що так може і видно краще. Бачите. Ось вона. І по всім законам механіки ця шестерня, е, желізна має стерти цю пластмасову шестерню при нагрузці. Ну, це по законам механіки. Але далі вступають закони електротехніки. А по законам електротехніки мотор має перестати крутитися, бо він слабонький, і або грітися, або згоріти. Але для того, щоб він не згорів, значить, по законам електротехніки, якщо все добре зроблено, контролер має просто відрубати постачання електроенергії мотору, ну і запу-, запросити перезапуск. Таким чином буде виглядати приблизно так. Кнопочку нажав, поїхав, десь недобра нагрузка, або камінь щось, або ще, ще щось, або вибило живлення мотора, або щось провернуло. Ну, мені здається, скоріше всього, що виб'є живлення мотора. Ну, але то все буде грітися, напевно, з часом має згоріти. Ну, по законам електротехніки, мені кажуть. Ну, якщо правильно зроблено. Тому виходить, купляти прийдеться мені, щоб так їздити кнопочкою нажимати, ще одне колесо, мотор, як то кажуть. Так, ну і сам ровер у мене получився не дуже вдачний. Він у мене типу велогонки, їхати на дальній відстані, крутити педалі. Ну, можна е, на пас-системі їхати коло сімдесят кілометрів. Це вже провірено. Ну, колись десять років тепер назад, тепер не знаю. Ну, якщо новий акумулятор, то можна. Але воно мені не треба. Мені треба поїхати на базар і привезти продукти. Так, купити собі, щоб Ну, щоб додому довіз. Ну, я так рахував, думав, може купити краще електроскутер. Ну, в кредит, так? Тут кредитну історію намалював. От, бачите, кредитна історія. Значить так. Купляємо електроскутер в кредит на два роки. За двадцять дві тисячі. Віддаємо банку вісім тисяч за проценти по кредитах. Ітого тридцять тисяч за два роки. Ну, десь приблизно треба буде платити тисячу з чимось у рік, у місяць, тисячу з чимось треба буде платити по кредитах. Ну, через два роки після покупки скутера почнеться нова кредитна історія. Треба буде купити нові акумулятори за вісім тисяч свинцові або <laughs> за чотирнадцять тисяч літієві. Так, і тут, ну то по свинцових. Нова кредитна історія буде, знаєш, за вісім тисяч купиш, три тисячі банку, і того одинадцять тисяч віддай. Ну, в общем, інтересно так буде. Ну, щоб ви знали, що електроскутер — це така штука, що вроді ви кажеться, що бензини не треба, але повірте мені, що мало що тікає від тої бензини. Якщо почнеш купляти акумулятори, заряджати і, не дай Бог, щось поламається. Ну, в общем, теж гроші потягне. Так що ви сто раз подумайте перед тим, як щось купляти, електровелосипеди, електроскутери і то все. Моя порада така, знаєте, я би на сьогоднішній день собі порадив так. Спершу поїхати взяти на прокат, добре покататися, подивитися, що підходить, а потім купляти. А так от купляти, а зараз переробляти, так як я хочу, наприклад. Мені потрібен ровер, щоб їздити на базар, купляти продукт. А він зовсім до того не, не пристосований. Він пристосований, щоб їздити на далекій відстані і, як то кажуть, розважатися. Ну, що мені розважатися? Я на пенсії, мені нема що розважатися. Я так розважаюся. Вон, ремонтую ровер електро. Яка ще може більше бути розвага? Так що будемо ми той ровер збирати. Покажу вам, що то вийшло в наступних серіях. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб YouTube так, така, це як його, ну, правила YouTube, що якщо ставити лайки, то інші дивляться. І не роблять помилки. Це не для того, що я там щось зроблю, щоб люди просто не робили такі помилки, як я робив я. На сьогоднішній день я би вже сто раз подумав, перше чим купляти електровелосипед або електроскутер. Як він мені просто відоб'ється. А скоріше всього я би сів на орендований електровелосипед, електроскутер, покатався, там тиждень заплатив би ті гроші, хай вже ті гроші пропадуть, чим ті гроші, які коштують. А ця штука не дешева. десять років тому назад я за неї дав сімсот доларів. Так що А сьогодні за сімсот доларів я би, напевно, щось інше купив і набагато краще. Так що треба сто раз подумати. Ну, продовження буде в наступних серіях. На все добре, друзі, винахідники. Бувайте здорові! Удачі вам!